Мене звати Валерія, і сьогодні я хочу розказати про актуальні професії, на яких можна заробляти в Україні. Розумію, що у багатьох є ця проблема, тому склала топ цих професій для того, щоб вам легше було знайти себе. Раджу додивитись до кінця, тому що розкажу, на якій професії можна заробляти найбільше. Професія копірайтер – це людина, яка пише різного роду тексти та сценарії. Копірайтер може писати статті для сайту, продажні тексти для реклами та пости в Instagram. Та саме актуальне на сьогоднішній день – це сценарії для соцмереж, наприклад, для рілсів. Кожна компанія, яка розвивається в соцмережах, шукає собі копірайтера в штат. А також експерти та блогери дуже активно шукають собі копірайтера в команду для написання сценарію для контенту. Навіть якщо ввести в пошук вакансію копірайтера на Work точка ю а, то ви побачите там дуже багато варіантів. Сума зарплатні у всіх компаніях різна, все залежить від обов'язків, але маючи навички копірайтингу, ви сто відсотків не залишитесь без роботи. Чи важко навчитись копірайтингу? Достатньо пройти один курс для того, щоб зрозуміти базові принципи написання тексту. Копірайтер без проблем може заробляти від десяти до тридцяти тисяч гривень. Перевага цієї професії в тому, що її дуже легко вивчити та можна одразу почати заробляти. Наступна цікава професія – це створення дизайну. В цій професії є два основні напрямки. Ви можете зайнятися графічним дизайном, створювати рекламні банери та логотипи. Або обрати напрямок веб-дизайну, де ви будете створювати дизайн для сайтів. Для того, щоб зайнятися дизайном в першому та другому варіанті, для початку потрібно вивчити інструменти дизайну та найпопулярніший редактор Figma. Це графічний онлайн-редактор, де можна створювати дизайн сайту, логотипів та банерів. Перевага Figma в тому, що у ній можна дуже легко навчитись працювати з повного нуля, а далі вибирати графічний дизайн чи веб-дизайн. Дизайн сто відсотків потрібен кожному бізнесу, і власники готові платити за це гарні кошти. Дизайнер Figma може заробляти від тисячі до трьох тисяч доларів в місяць. Професія тікток-маркетолог. Думаю, всі вже чули про тікток та знають, що завдяки ньому можна приводити собі нових клієнтів та підписників. Знову, у тих, у кого є бізнес, немає часу придумувати ідеї та знімати тіктоки. Тому для цього потрібна людина, яка це буде робити. Проблема в тому, що хороших спеціалістів, які вміють просувати тікток, дуже мало. Навіть людей, які цьому навчають, не так багато. В тіктоці навіть банальне відео може набрати багато переглядів і принести багато грошей. Поки є час, варто спробувати і зібрати вершки. За просування в тіктоці можна сміло брати від трьохсот до двох тисяч доларів, в залежності від проекту. Монтаж. Також ви можете стати монтажером. Якщо коротко, то монтажер створює відео. Йому надсилають вже відзнятий матеріал, а він перетворює його в красиве відео, додає ефекти та музику. І тут проблема у тому, що професія гарно оплачується, а працівників не так багато. У якісного монтажера замовлення будуть завжди, І за одне замовлення можна сміло брати від ста п'ятдесяти до чотирьохсот доларів. десять-двадцять замовлень у місяць і сміло можна заробляти більше двох тисяч доларів в місяць. Робити монтаж можна у такій програмі, як Premiere Pro. Навчитись можна досить швидко. Пройти хороше навчання та вже за місяць знайти своїх перших клієнтів. Всі компанії та люди, які створюють особистий бренд, розуміють, що відео – це найкращий інструмент для просування. І попит на цю професію буде з кожним роком тільки зростати. Наступна професія – контент мейкер. Бізнес неможливий без контенту зараз, тому ті, хто його створюють, дуже потрібні. Створювати контент можна навіть з телефону, потрібно оволодіти лише базовими навичками. Декілька знятих відео, декілька годин роботи в редакторі на телефоні, і ви вже знаєте, як створювати контент на базовому рівні. Далі ви просто вдосконалюєте навички, створюєте портфоліо з декількох робіт і розпочинаєте пошук нових клієнтів. Контент потрібен всім і завжди, тому контент-мейкер ніколи не сидить без грошей. За один проєкт можна отримувати від двохсот до семисот доларів. Зараз в еру, коли конкуренція між брендами в соціальних мережах дуже велика, контент-мейкера забирають з руками і ногами. Легкий вхід та велика потреба цієї професії на ринку – хороша можливість для накопичення свого капіталу. А якщо ви хочете швидко навчитися одній із цих онлайн професій, хочу порадити вам освітню платформу Пікіран. Там ви зможете пройти навчання аж по одинадцяти онлайн професіях, які актуальні на сьогоднішній день. Якщо ви будете купляти ці курси окремо у різних експертів, вони будуть коштувати близько шість тисяч доларів. Разом з курсами ви отримаєте підтримку від куратора по кожній з професій та ком'юніті-чат. Там ви можете знайти друзів та клієнтів. Скоро вони планують додати ще більше нових актуальних курсів, і ціна виросте в декілька разів. Але якщо ви зараз придбаєте навчання по посиланню в описі, ви отримаєте найнижчу ціну та доступ назавжди. А це означає, що до всіх нових курсів ви також отримаєте доступ. А це крута можливість для вас.